Добрий день. Я хочу в першій мірі привітати українську громаду в Болгарії в імені Світового конгресу українців. Я перший раз перебуваю в Болгарії і маю чудові спомини з цієї моєї першої поїздки тут. Я мав нагоду зустріти українську громаду і хочу з того приводу подякувати фундації «Мати Україна» на чолі з панею Оленою Коцевою за сприяння моєї подорожі і організування різних чудових поїздок і зустрічей, які дали мені змогу побачити місця і вклад українців Лесі Українки, Михайла Драгоманова в історію Болгарії. Я відвідав чудовий пам'ятник Тараса Шевченка і, можливо, найприємніше мені було почути і побачити, що українська громада дуже тут оперативно працює, є діяльною, різні цікаві заходи організує для поширення української ідентичності, культури і мови. Хочу також привітати і подякувати, що є зацікавлення дальшою співпрацею з Світовим конгресом українців. Я почув чудову вістку вчора, що українські організації в Болгарії зараз роблять відповідні заходи, щоб створити краєву надбудову, а саме спілку українських організацій в Болгарії, яка відтак буде подавати внесок, щоб стати членом Світового конгресу українців. Ми це рішення вітаємо і е, заявляємо, що з нашої сторони будемо робити всі можливі заходи, щоб допомогти українській громаді тут в Болгарії, починаючи від того, е, щоб допомогти її е, одержати відповідне приміщення, яка, яке, напевно, ще більше посилить громадську працю е, українців в Болгарії. Ще раз вітаю вас і бажаю вам всього найкращого і щиро дякую за сприяння мого першого візиту в Болгарію.